Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі кущоріз від компанії Makita, а саме модель DUM604Z. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та сам кущоріз. Друзі, акумулятори та зарядний пристрій в комплект не входять, проте ми можемо зібрати будь-який набір на ваш смак. Отже, телефонуйте, зберемо саме ваш набір. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – 18-вольтовий акумулятор. Кількість ходів на хвилину – 2500. Ширина ножа для трави – 160 мм. Вага інструменту 1,8 кг. Габарити 337 на 176 на 130 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. По-перше, хотілося б акцентувати увагу на тому, наскільки добре продумана ергономіка. Прогумоване руків'я, як переднє, так і основне. Є захист від непередбаченого пуску, тобто просто так ви на клавішу не натиснете, потрібно боковою частиною руки затискати важіль. Є захист переднього хвату та є досить така цікава система для збору, для того, щоб не розліталися в ваш бік залишки трави. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться на канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!